Скільки коштувало відновлення театру ляльок і Палацу культури у Кривому Розі після обстрілу? шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року російська ракета влучила у середмістя Кривого Рогу. Загинули троє людей, ще сімнадцять поранені, зокрема дитина. Постраждали житлові будинки, машини й адмінбудівлі. Серед них Палац культури «Саксагань», у якому розташований Криворізький театр ляльок.
Мабуть, саме жахливе – це те, як кричить дитина. Я не чула, як саме лунав вибух, тому що дуже сильно кричала дитина.
Тоді директорка комунального підприємства «Криворізький міський театр ляльок» Світлана Михайлова прокоментувала ситуацію так.
Театр працював і буде працювати.
З завтрашнього дня чи ну все?
Ну, звісно, театр працює і на виїздах, і на базі. Тобто все воно уладнається, дякуючи Богу, дякуючи тим, що і міська влада, і районна все нам забезпечили, і О С Б, і плівку, і все-все-все. Тобто все робиться.
Все робиться. Загалом на ремонт будівель, в якому розташований Палац культури та театр ляльок, після пошкоджень, завданих російським ракетним обстрілом, витратили один мільйон триста двадцять дев'ять тисяч гривень. З них на ремонт театру ляльок сімсот двадцять шість тисяч сімсот тридцять вісім гривень. У грудні театр уклав угоду з компанією «Вікна Віконда». Вони замінили тридцять шість старих вікон, демонтували рами, підвіконня, встановили нові металопластикові блоки, зливи – все по повній. У лютому підприємиця Яна Рєпа виконала штукатурку, шпаклівку і фарбування внутрішніх та зовнішніх укосів навколо вікон. Загальний обсяг робіт – понад чотириста двадцять квадратних метрів. У березні знову звернулися до Віконда. Ще сім вікон, демонтаж, монтаж і все як слід. Підвісна стеля, штукатурка, плити і монтаж світильників також зроблено у березні. Виконавиця все ще Яна Рєпа. А ремонт Палацу культури «Саксагань» замовили на шістсот три тисячі гривень. Замінили двадцять вітражних вікон у зимовому саду та тридцять три звичайних вікна, три двері і встановили зливи. Фірма «Віконда» знову ж таки провела повну заміну старих вікон на нові. Хто займався ремонтом? Розповім трошки про підрядників. «Вікна Віконда» компанія з Дніпра працює з дві тисячі п'ятнадцятого року, а у цьому році уклала договорів із державними структурами на понад двадцять один мільйон гривень. А ФОП Яна Рєпа – підприємиця з Херсонщини. Цьогоріч виконала лише два замовлення, обидва для будівлі лялькового театру. На сьогоднішній день театр ляльок і Палац культури працюють у звичайному режимі. А ви підписуйтесь на Перший Криворізький та слідкуйте за спецпроєктом «Відбудова».